Представляю вашій увазі новий набір посуду від бренду Tefal Ingenio Emotion Induction. Ці всі каструльки, сковорідки можна мити в посудомийній машині. Розглянемо цей набір детальніше. Поки я його розпаковую, можете підписатися на наш канал, ставити вподобайки і поширюйте це відео своїм друзям та знайомим. Отже, у нас є дві ручки. Вони мають такі спеціальні клавіші по боках. Вони відстігують кліпсу. Ну, зараз покажу, як воно кріпиться. І тут кнопка для кріплення. Є кришечка. Раз. Для зберігання каструльки в холодильнику з термостійкого пластику. Є скляні кришечки з такими виємками під ручки. Ось вони тут в комплекті йдуть. Є здоровенна кришка, скляна гума термостійка. Отакі от спеціальні ручки, які можна теж дуже зручно класти одна на одну, не буде займати багато місця. Далі у нас йдуть каструльки. Отака от гарнюня. Отака от маленька каструлька діаметром 16 см. Більша каструлька діаметром 20 см. Також з нержавійки, таким товстим дном. В ній можна і тушкувати, і варити, можна засмажити щось. Далі у нас йдуть, боже, скільки картону, Tefal так добре пакує посуд. Сковорідка на 20 см. Сковорідка на 22 см з антипригарним покриттям. До речі, оці от ручки, бачите, як раз, все, сковорідка. Вона нічого тут не царапає. Вона витримує величезні температури. Класно, в ній можна навіть запікати. Їдемо далі. Тут у нас ще одна кришечка. Глибока сковорідка діаметром 24 см. Далі у нас сковорідка вок діаметром 28 см. Ці всі сковорідки вони підходять для всіх видів плит. Електричні, газові, індукційні. Взагалі серед сковорідок хочу окремо виділити саме вок. Чим вона класна? Ну, зрозуміло, що в ній від самої назви класно, зручно готувати якісь паназійські страви. Ну, я, наприклад, люблю готувати там лапшу з куркою або зі свининою. Дуже смачно виходить спочатку тоненькими полосочками нарізаю там свининку, там, додаю там столову ложку соєвого соусу, трішки часнику, олійки. І оце ще масло кидаю, і оце чесночок, він віддає свій смак маслу, і потім ця курочка або свининка, вона вбирає цей чесноковий запах, смак. Далі туди трішки овочів, морковки, болгарського перчику, теж там скибочками нарізав, закинув. Потім окремо можу відварити Лапшичку туди закидаю, ще трішки соуса теріякі і кунжута. Це дуже смачно виходить. Ну, в ній дуже класно, легко все перемішувати, це все не шкрябається. У нас є навіть і лопатки спеціальні, жаростійкі. Можете там розкалити її до максимуму там 200-250 градусів, вона все витримає. Класно карбонару готувати теж, там берете якусь грудинку копчену, теж полосочками, там, якимись шматочками, пластинками тут нагріваєте повільно, щоб вийшов жирок. Потім в той жирок кидаєте трішки там нарізаного часничку, потім відварюєте там спагетті, замішуєте окремо, берете пару жовтків, якісь італійські трави, там перемішуєте, обов'язково пармезану туди тертого додали. Сюди вимикаєте потім сковорідку, сюди в бекончик спагетті, зверху цей соус, перемішали, трішки там пів склянки води з макаронів, і у вас виходить класна бомбезна карбонара на вечерю з коханою, під фільм, бомба. Звісно ж, здоровенна 28-сантиметрова сковорідка, вона важкелезна. В ній ви можете і запікати пиріг в духовці, і щось посмажити на сковорідці. Ну, набір класний, в ньому дуже багато різних прибамбасів. Ось вся комплектація намальована навіть на кришці. Всі діаметри, все виконано з якісного металу. Від перепадів температури він не буде отут, знаєте, як ці китайські сковорідки тут вздуваються посередині. У мене самого є посуд Tefal, тому я з досвіду розказую, що це таке. Я вже дуже давно не міняв сковорідки, хоча хочеться вже змінити, просто щоб мати отакий класний набір.
Де купував?
Я його купував в ITfree.com.ua. Там, як завжди, найнижчі ціни.